Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про три нові пропозиції за золото, які з'явилися. Це в нас пропозиція номер п'ять, три нові машинки M п'ятдесят чотири RENEGADE, LANCEN C і п'ятдесят шість T P. Ці три машинки стали доступні, плюс до того є пропозиція з преміум аккаунтом на триста шістдесят днів, тобто на один рік, із знижкою двадцять відсотків. І навіть приготуйтеся до особливих завдань і знижок у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто буде завдання у нас, точніше їх два завдання і знижки на розхідники. Давайте зараз це все розберемо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу з вами розібрати, звісно, це завдання і знижки. Приготуйтесь до особливих завдань і знижок у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо коротко, знижки і бонуси в грі будуть доступні у нас двадцять дев'ятого грудня одинадцята нуль нуль, тобто сьогоднішнього дня, по третє січня одинадцята нуль нуль. Буде вигідний курс конвертації вільного досвіду в досвід екіпажу один до двадцяти п'яти, знижка п'ятдесят відсотків на обладнання за кредити, до речі, час затарюватися кому потрібне, знижка п'ятдесят відсотків на спорядження за кредити. Я вже затарився, друзі. От дивіться, на склад заходжу. Докупив собі до пайків, щоб було по сто - сто п'ятдесят, в залежності від нації. І докупив маленькі ремкомплекти, маленькі аптечки, вогнегасники не докупляю, вони не закінчуються. В магазин заходимо безпосередньо і переходимо, в найкращому навіть повинно висвічуватись. Ні, тут пропозиції три ді стилі в найкращому, а, і в найкращому висвічується. От бачите, обладнання і, е, спорядження. Заходите, обираєте, наприклад, потрібно там докупити десять штук, наприклад, сто тисяч купити. І все, і так по всіх позиціях, які вам потрібні, можете зробити. Знижка п'ятдесят відсотків на навчання і перенавчання екіпажу за золото, знижка п'ятдесят відсотків на скидання навичок членів екіпажу за золото і знижка двадцять п'ять відсотків на зміну основної спеціальності членів екіпажу за золото. Плюс до того доступно пару завдань. Вони доступні так само з двадцять дев'ятого грудня одинадцята нуль нуль до третього січня одинадцята нуль нуль. Перше завдання у нас святковий екіпаж. Нагорода ікс три досвіду до екіпажу, перемогти в бою, посісти місце в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. І тут у нас є обмеження п'ять разів на добу, бойове завдання доступне більше першої перемоги дня. Тобто ви розумієте, це така задачка, яку ми ма-, навіть не помітимо. А от друге завдання вже набагато краще, тому що тут потрібно посісти місце в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, один раз на аккаунт, у випадкових боях, техніка з четвертого по десятий рівень, і нагороди у нас п'ять особистих резервів на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду, п'ять особистих резервів на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, слот в гаражі і один день танкового преміум аккаунта. Ну це вже хоч щось. А тепер давайте безпосередньо пробіжимося по танчиках, по наших, які стали доступні за золото.
Е, Два з них у мене були в гаражі, це п'ятдесят шість Т П. Він у нас за бойову перепустку, за додаткову главу можна було його забрати. І LANCEN C. Єдине, що в мене не було, на LANCEN C не було три D стиля, він дуже крутий, я його придбав. І на М п'ятдесят чотири RENEGADE у мене вза-, взагалі на RENEGADE нічого не було, ні його, ні три D стиля. Коротше кажучи, я його забрав. Уже й покатав, давайте от, е, почнемо розповідь із цієї машинки. Перше, що я хочу розібрати, звісно, це з вами бронювання даної машини. Якщо ми подивимося на броню, е, по живучості, у нас бронювання корпуса сто п'ятдесят два, сімдесят шість, тридцять вісім, по бронюванню башти двісті п'ятдесят, сто сорок, сорок. Але ви самі розумієте, що тут приведена броня, звісно, більше, але вона далеко не імбова, так скажемо. Тобто, якщо дивитися під прямими кутами, Н Л Д у нас десь сто дев'яносто — двісті міліметрів, В Л Д десь сто сімдесят міліметрів, сто шістдесят, тут в деяких проекціях двісті, навіть є двісті з чимось. От башта набагато, звісно, краще. У неї тут триста міліметрів, дивіться, двісті тридцять шість, чоло двісті тридцять вісім, є лючок, слабка зона сто сімдесят міліметрів, його всі будуть пробувати на раз-два. Плюс до того під лючком знаходиться така як полиця, але тут двісті п'ятдесят міліметрів, до речі, це ще й не дуже слабка зона, можна сказати. Я цю машинку тільки взяв, обкатав там, по-моєму, чи шість, чи вісім боїв приблизно. триста одинадцять, бачите, бронювання є. Якби не було цього лючка, взагалі б була золота машина. Тобто, якщо підсумувати, то в нас бронювання корпусу є, але воно невелике, танкує тільки під кутами. А бронювання башти хороше, за винятком лючка, який буде частково, звісно, нівелювати бронювання башти. Поїхали по вогневій міці. У нас три типи снарядів. Перший тип снаряда — це бронебійний стандартний, він пробиває двісті двадцять шість міліметрів, при тому, що середня шкода з нього триста шістдесят одиниць шкоди. Швидкість польоту тисяча вісімдесят, тобто хороші показники, друзі. Середня шкода на підкаліберному так само триста шістдесят, середнє пробивання броні двісті п'ятдесят п'ять. Скажу чесно, для підкалібера це невеликий результат. І швидкість польоту тисяча триста вісімдесят. Ну, як вам сказати, гармата по снарядах комфортна, по швидкості польоту тут немає ніяких претензій, тисяча вісімдесят на стандартних і фугаси, от дивіться, чотириста сорок підвищена шкода, п'ятдесят три пробиває, тисяча вісімдесят у нас швидкість польоту, тобто тут взагалі ніяких претензій нема. Єдине, що можна сказати, що триста шістдесят альфа, е, не барабанного, о, танку, це малувато вже на восьмому рівні. Звісно, це відчувається, але тим не менш з цим можна миритися, тому що в нас гармата комфортна по інших показниках. От дивіться, Е, скорострільність гармати в такій комплектації, як у мене, сім двадцять вісім. Це хороший результат. Заряджання гармати, е, вісім двадцять чотири, це також непогано. Звісно, в нас альфа триста шістдесят, але тим не менш, швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять сім вісімдесят сім, хороший результат як для важкого танку. Кути вертикального наведення мінус десять плюс двадцять, хороші кути. Час зведення два двадцять чотири, це нормально для важкого танку. І розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, це також нормально для важкого танку. Хочу сказати, що точності тут великої немає, але стабілізація в машинки нормальна. І, е, можна сказати, що і розкид нормальний, тому що ми в основному будемо бодатися на близьких і середніх дистанціях. Середня шкода на хвилину дві тисячі шістсот двадцять один, а, двадцять одна одиниця. Тобто також нормальний показник як для важкого танка. Якщо підсумувати от по гарматі, то в нас комфортна швидкість польоту снаряду, нормальне бронепробиття на ББшках двісті двадцять шість, так, е, занижена альфа триста шістдесят, але тим не менш ми частково зможемо відбивати і танкувати своєю баштою, якщо підсумовувати по живучості. У мене з закалочкою тисяча шістсот сімдесят міцність даної машинки. До речі, давайте пробіжимося скоренько по обладнанню, для того, щоб, а, ви усвідомлювали, що приблизно на нього ставити. Я, от, наприклад, в перший слот поставив поліпшене загартування, в другий слот турбонагнітач, тому що динаміку треба апати, зараз ми її розберемо. І в третій слот гарматний досилач для того, щоб підвищити Д П М. По рухливості. Е, маса нашої машини п'ятдесят тонн спорядженої. Питома потужність сімнадцять дев'ятнадцять, максимальна швидкість вперед з турбонагнітачем сорок дев'ять, назад дев'ятнадцять. Тобто ви самі розумієте, що треба турбонагнітач ставити, тому що так би було менше, так би було шістнадцять питома потужність, і максималка була на чотири менше вперед сорок п'ять кілометрів і на два, е, назад меншою. Була б сімнадцять, наприклад. Тут сорок дев'ять і дев'ятнадцять у мене. Швидкість повороту шасі тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Як для важкого танка також нормально. Але я вам скажу чесно, що от навіть з турбонагнітачем, е, ця техніка не відчувається як, е, знаєте, як от деякі важкі танки, як СТшки вони відчуваються. Ні, він не відчувається як СТшка. Наприклад, якщо порівнювати його з дев'яткою, з Паттон The Tank, оцей, що нам подарували, то в нього динаміка гірша. Навіть із, е, турбінкою в нього динаміка гірша. По скритості, звісно, її немає, сім тридцять шість, е, нерухома машина, чотири шістдесят вісім під час руху. І по спостереженню у нас чотириста тридцять чотири метри, але слід зазначити, що в мене ж, по-перше, це важкий танк, я не використовую тут оптики, немає ніякого сенсу. І це з навичкою бойового братерства плюс дев'ять, навичка гострий зір плюс вісім і ящик коли плюс сімнадцять дає. Можна, якщо викачати ще, а, нас, наприклад, в екіпажа по типу гострого зіру чи радіоперехоплення, ще цей показник апнути і буде доволі непоганий, десь сорок чотириста п'ятдесят метрів. От така у нас крута машинка. До речі, я з другого бою отримав майстра. Там більше п'яти тисяч дамажки настріляв. Якби раніше на базу поїхали захоплювати, то ми б ще б виграли. А так в нічю зіграли. От такі от справи, друзі, по цій машинці. Тобто, якщо підсумувати, я її можу, в принципі, рекомендувати, але чи брати, чи не брати, вирішуйте самі, тому що нічого особливого в цій машині нема. Мені, наприклад, той самий Бізон Т Ц сорок п'ять подобається краще. А, так, поїхали далі. п'ятдесят шість Т П. Це машинка, важкий танк восьмого рівня, преміумний Польщі. Ми його могли отримати у додатковій главі бойової перепустки. Багато хто його забрав, я практично повністю ту бойову перепустку пройшов, по-моєму, тільки чотири етапи докупляв, але суть зараз в іншому. Давайте подивимося на бронювання даної машинки. Ен ел де у нас має броню двісті два двісті п'ять міліметрів, тобто двісті міліметрів, В Л Д сто п'ятдесят міліметрів, тут по типу щучий ніс, але всього-навсього вісімдесят міліметрів бронювання корпусу. Ви самі розумієте, що його будуть в основному всі пробивати. По башті двісті, сто п'ятдесят, сімдесят, але ви самі розумієте, що є лючок сто три міліметри і є от такі от вушка, які також пробиваються. Дивіться, пробиття по п'ятдесят міліметрів вушок оцих. Звісно, вони не скрізь пробиваються, але пробиваються. У мене періодично залітало. Плюс до того сама от маска двісті п'ять міліметрів, а щоки двісті два міліметри. Тобто ви розумієте, що він буде відтанковувати частенько, але частенько буде навіть в башту пробиватися. Тобто фішкою я не можу назвати у п'ятдесят шість Т П його броню. Е, тисяча шістсот п'ятдесят міцність із поліпшеним загартуванням, друзі, у даної машинки. Тепер давайте подивимося вогневу міць і обладнання. От з обладнання я порекомендував ставити загартування, досилач і, е, система підвищеної рухливості Т три або турбонагнітач. Звісно, оця Т три вона краща, тому що вона ще апає стабілізацію. Давайте тепер подивимося по снарядах. Середня шкода за постріл на всіх снарядах, окрім осколково-фугасних, у нас триста дев'яносто одиниць, двісті двадцять один міліметр пробуває бронебійний снаряд, для ББшки це нормально. Швидкість польоту тисяча вісімнадцять також нормально, під калібр двісті п'ятдесят два пробиває, при тому, що швидкість польоту снаряду тисяча двісті шістдесят сім. Тобто також нормальний показник. Звісно, він не підвищений, так само, як і в Ренегата, плюс-мінус по пробиттю під калібром. Тобто це стандартне пробиття для підкалібра. Середня шкода, е, у нас на осколково-фугасних п'ятсот тридцять одиниць, при тому, що середнє пробування броні шістдесят вісім і швидкість польоту дев'ятсот вісімдесят. Тобто навіть тут також нормальні показники. дев'ятсот вісімдесят це майже тисяча, це нормальна швидкість польоту снаряду. Так, поїхали далі. По вогневій потужності мінус дев'ять плюс двадцять кути. Хороші, комфортні. Час зведення два шістнадцять, хороший, комфортний. Розкид на сто метрів нуль тридцять два також хороший, навіть, е, краще, ніж у Ренегата. А от середня шкода на хвилину у нас вже гірша.
е, з досилачем тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Звісно, я тут не використовую допайок, але так би було десь дві тисячі сто п'ятдесят приблизно. Ну, ви самі розумієте, все одно Д П М гірше, ніж у Ренегата. Заряджання гармати дванадцять нуль три, скорострільність гармати чотири дев'яносто дев'ять. От такі от справи, друзі. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять шість вісімнадцять. Тобто нормально. Як для важкого танка, наголошую, що це нормально. По рухливості сорок п'ять вперед, сімнадцять назад, при питомій потужності сімнадцять і два. Він відчувається як СТшка практично. Швидкість повороту шасі сорок два дев'яносто шість також хороший показник, це вже можна сказати як СТшка. І взагалі, якщо підсумувати по динаміці, то він себе дуже добре відчуває. Я в бою, ну, от не відчуваю цього, знаєте, як на важкому танку ганяєш. Взагалі нормальна у нього динаміка, хоча й показники невисокі, сорок п'ять вперед, сімнадцять назад із системою підвищення рухливості Т три. По скритості вісім двадцять сім, нерухома машина п'ять чотирнадцять під час руху, звісно, її немає, це важкий танк. По спостереженню чотириста три метра, звісно, це менше, ніж у Ренегата. Тут у нас е, навичка бойового братерства плюс дев'ять дає, навичка гострий зір плюс вісім і навичка радіоперехоплення плюс шість. Але якщо ви е, використовувати допайок, то буде десь чотириста двадцять метрів. От така у нас машинка, рекомендувати я його не можу до прямої купівлі, друзі, тому що нічого особливого ви не відчуєте. І третьою машинкою являється СТшка LANCEN C. Преміумна СТшка Швеції восьмого рівня. Давайте тепер розберемо її характеристики, подивимося на бронювання в першу чергу. Звісно, живучості в цієї машинки нема. Якщо ми перейдемо в схему бронювання, то ми побачимо, от дивіться, заявлено бронювання корпуса шістдесят сорок двадцять п'ять, тобто ви розумієте, приведена броня около ста міліметрів буде всіми пробиватися, сто тридцять п'ять максимум. Бронювання башти сімдесят сімдесят сорок, також буде всіма пробиватися трішки більше ста міліметрів навіть під кутами. Тобто броні у цієї машинки абсолютно немає. А що ж у неї є? Перше, це е, доволі непогана гармата, але з поганою, друзі, стабілізацією. Е, бронебійні снаряди у нас триста двадцять наносять середню шкоду, двісті вісім пробивають. Скажу чесно, як для СТшки це ніби й нормальний показник, але цього дуже часто недостатньо по пробою. дев'ятсот тридцять швидкість польоту снаряду — це менше комфортного значення, друзі, тисячі немає. Під калібри тут ситуація набагато краща, тому що вони так само середню шкоду наносять триста двадцять одиниць, при тому, що пробивають двісті сорок два і мають швидкість польоту снаряду тисяча сто п'ятдесят. От на підкаліберах комфортно грати. Я в основному на підкаліберах на ньому і граю, чесно. Осколково-фугасні чотириста двадцять підвищена шкода, п'ятдесят три пробивають, швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду. Радіус ураження один дев'яносто один. Ну це не суттєво, в принципі, його практично немає. По інших показниках, якщо підсумовувати, кути вертикального наведення мінус десять плюс двадцять комфортні, швидкість горизонтального пересування прицілу з обладнанням і з навичкою бойового братерства сорок і один, тобто хорошо.
Заряджання гармати сім сорок три, хороший показник, середня шкода на хвилину дві тисячі п'ятсот вісімдесят три. Непогано, але з допайком, друзі. Зараз ми пробіжимося, до речі, по обладнанню, яке б я рекомендував вам використовувати. Тут все, забігаючи наперед, потрібно ставити, щоб зробити стабілізацію набагато краще, тому що це основна проблема. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири. Для стежки можна сказати, що це поганувато, друзі. Я тут нічого не буду казати. Час зведення два двадцять чотири – непоганий результат. Якщо підсумувати по гарматі, то в нас хороша альфа, хороші підкаліберні снаряди. Е, я так думаю, що недостатні ББшки, їх можна використовувати, якщо ви з сьомими, з восьмими рівнями, але все ж таки вам дуже часто буде, е, е, приходитиметься використовувати підкаліберні снаряди. Е, тепер дивимося по живучості, ми обговорили тисячу триста п'ятдесят хп. По обладнанню, друзі. По обладнанню я б вам рекомендував використовувати поліпшені механізми повороту, гарматний досилач для того, щоб апнути Д П М, і стабілізатор вертикального наведення. Чому так? Звісно, стабілізатор для того, щоб мінус двадцять було у вас від розкиту, якщо простий використовуєте, а поліпшені механізми повороту для того, щоб ще плюс, точніше мінус дванадцять і п'ять від розкиду під час руху та повороту машини отримати. Плюс до того до швидкості повороту башти ви отримуєте плюс дванадцять і п'ять і до швидкості повороту шасі плюс дванадцять і п'ять. Оце дуже така непогана збірочка, і до пайочок, якщо можете, можете возити, буде взагалі все прекрасно. Зараз ви вже могли були подивитися на той бій, який я зіграв. Я декілька боїв зіграв на кожній із цих машин для того, щоб можна було про них розповісти по свіжим слідам, так скажемо. От такі от три пропозиції у нас зараз доступні в преміум магазині. До речі, що я ще не сказав, по рухливості п'ятдесят вперед, двадцять назад, при питомій потужності двадцять вісім п'ятдесят один. Друзі, питома потужність дуже прекрасна, звісно, обмежена у нас максимальна швидкість, можна ставити, наприклад, турбонагнітач, це вже кому як, це також хороша збірка, але ви тоді будете жертвувати стабілізацію, друзі, так що вже катайте під себе, обирайте. Швидкість повороту шасі п'ятдесят і тринадцять. Хороші показники, друзі, хороші показники, двадцять чотири тони у нас машинка, вага нашої машинки по скритості в такій комплектації, як у мене двадцять шість і сім нерухома і двадцять сім під час руху. По спостереженню чотириста двадцять вісім метрів. От така от машиночка є. Чи брати, чи не брати, звісно, Лансена обирайте самі, тому що я також не можу прям рекомендувати, що скажу, от ви візьмете Лансена, будете фармити на ньому, чи отримувати постійно задоволення. Машинка просто нормальна, на ній можна грати, можна отримувати задоволення, звісно, треба підбирати під це обладнання і так далі, і так далі. Всім дякую за перегляд. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і розповідайте мені про ці машинки, що ви думаєте, якщо вони у вас є, і чи хотіли б ви їх придбати. Всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.